Отже, дякую за цю можливість. Ми зараз стоїмо на цьому мосту. Він вже майже закінчений, його відбудова. Це ті мости, які були знищені в першій частині війни, скажімо так. Яка зараз, ваша оцінка? Скільки таких важливих інфраструктурних об'єктів вам потрібно зараз замінити?
Загалом на дорогах державного значення під час військових дій було знищено приблизно 320 мостів. Цей міст, він якраз входить в перелік найголовніших, їх приблизно 50-60. Вони розташовані на дорогах міжнародного значення, тобто вони критичні для всієї логістики держави. Тобто цей міст, ми знаходимося на Київщині, звичайно, ви розумієте, що він був знищений в перші тижні, перші дні навіть військових дій. І, звичайно, він був, тут тимчасові переправи були побудовані одразу після звільнення. Вже в квітні тут поїхали перші автівки по тимчасових мостах. Да. Зараз ми робимо постійний міст, нам можливо його завершити до зими. Я сподіваюся, що до 1 листопада він буде відкритий, проїзд по цьому мосту, да, і таких мостів приблизно 50-60. Зараз звільнюється Харківщина, і ми розуміємо, що, наприклад, на Харківщині додатково на дорогах державного значення приблизно 25 мостів зруйновано. Тобто цей процес, от він такий. Да? Хотів би подякувати знову ж таки нашим колегам з Європейської комісії, що нещодавно нам був разом з Європейським інвестиційним банком була затверджена відповідна програма, і ми зможемо ось такі найважливіші мости, найважливіші ділянки залізниці відремонтувати, відновити зараз під час війни.
Ваша оцінка масштабів руйнувань і які у вас сьогодні пріоритети, якщо можна назвати?
Якщо говорити про масштаби руйнувань, ми можемо покладатись на цифри Київської школи економіки та Світового банку. Вони дуже схожі, вони відрізняються періодом, за який вони беруть і оцінюють ці втрати. Приблизно 100 мільярдів доларів, там 95, там 78 чи 80. Стаття номер 1 в цих прямих, в прямих збитках, да, це житлова інфраструктура, приблизно 40-50 мільярдів. І далі об'єкти транспортної інфраструктури, і там все сюди входить, там і дороги, і аеропорти, і залізниця, і порти, тобто багато чого.
Тепер трошки більше про ті програми, які ви маєте з міжнародною спільнотою. Зокрема, світ дізнався, наскільки потужною Україна є в продукції і забезпеченні світу продукцією сільського господарства. Як взагалі ви бачите, як ефективно працює програма, яку, ну, договір, за яким підписана угода з світовою програмою?
От насправді до підписання зернової ініціативи ми вже почали багато чого робити в плані експорту. Перш за все, розвивати Дунайський кластер. Він зараз вийшов на ті обсяги, яких не було там і в радянські часи. Всі ці три порти, які були майже там вмираючими, особливо Рені, зараз показують там надзвичайні результати. Для порівняння, там ми мали експорт аграрної продукції Наприклад, в березні приблизно 300 тисяч тонн. Зараз дунайські порти експортували в серпні 1,6 мільйона тонн. Тобто ми бачимо, що ми розвиваємось, ми зростаємо. Якщо говорити про зернову ініціативу, звичайно, ми теж бачимо позитивну динаміку. На сьогоднішній день вже майже 4 мільйони тонн експортовано загалом з початку дії ініціативи. В вересні вже майже 2 мільйони тонн виключно в трьома портами Великої Одеси. Це Іллічівськ, це Одеса, це Південний. Тобто ми бачимо, що вона працює. Якщо говорити про світ, про вплив взагалі на світові ціни, ми бачимо, що як тільки угода була підписана, ми бачили, як ціни впали, як більше, все більше і більше на ринках Азії, на наших звичайних ринках в країнах Африки з'являється наша продукція, ми бачимо, як падають ціни. Тобто ми вважаємо, що ініціатива дуже позитивно впливає. Я думаю, що весь світ зараз відчуває, наскільки дійсно Україна є важливим і великим гравцем на цьому ринку.
Питання російського викрадання українського зерна росіянами. Як ви вирішуєте цю проблему чи плануєте вирішувати цю проблему?
Звичайно, що ми бачимо, що вони продовжують цю практику. Дійсно, вони з тимчасово окупованих територій вони забирають зерно через свої порти в Криму, вони через Севастополь, вони вивозять це зерно до своїх дружніх країн, які підтримують відповідні, які купують або приймають це відповідне зерно в обмін на щось від Російської Федерації. А країни, які намагались це робити, багато, багато роботи зробив МЗС, тобто вони зупиняли такі поставки, наприклад, до Єгипту, вони зупиняли такі поставки до Лівії, тобто вони багато чого вже робили, тобто вони, як тільки інформація з'являється, вони роблять. Але ще раз наголошую, що залишаються країни, які приймають це зерно і використовують для своїх потреб.
Зараз так виглядає, що Сполучені Штати, міжнародна спільнота взяли таку стратегію стримування, так мовити, удушення Росії. І це дуже часто відбувається за рахунок українців, українських життів. Як ви взагалі бачите, чи достатньо, з вашої точки зору, міжнародна спільнота допомагає, навіть зі вдячності, що допомагає все ж? І що би Україна зараз нас найбільше потребувала?
Звичайно, є багато речей, які ми зараз не покриваємо, які дуже складно там Мінфіну знаходити, як профінансувати. От навіть такі речі, я вам скажу, що вони не фінансувались, допоки Європейський інвестиційний банк з Єврокомісією не підключилися, не почали допомагати. Да? Тобто, але це на фоні війни, на фоні військових, на фоні пенсій, виплати, да? Тобто це другорядне питання, ми прекрасно це розуміємо. Да? Тому, звичайно, тут є куди рухатись, є чим допомагати якомога більше. Да? Санкції так само. Ми завжди хочемо більше, але ми вдячні за ті санкції, які є. Ми бачимо звітність за перше півріччя в Росії, ми бачимо, що вони почали працювати, ми бачимо секвестр бюджету, який вони починають нарешті робити. Тобто ми розуміємо, що все це починає працювати. Але знову ж таки ми хочемо більше.
І останнє питання. Україну запросили, Україна вже стала на шлях до Європейського Союзу. Як ви бачите, наскільки швидко може відбутися цей процес і як ви взагалі бачите Україну після війни?
Я розумію, що 2-3 роки – це дуже амбіційно, але є таке бажання, є таке бачення. Я думаю, що все залежить, багато чого залежить в тому числі від нас, і нам своє домашнє завдання потрібно виконати, щоб далі ми могли апелювати і щось просити від європейських колег.
І останнє, як ви бачите перемогу, як ви бачите Україну?
Є певні оптимістичні речі, які ми бачимо зараз на півночі і на півдні нашої країни. Сподіваюся, що всі ці операції, все, що відбувається, завершиться успішно. Ми відвоюємо наші території, не тільки які були окуповані зараз, починаючи з 24 лютого, знову ж таки, а відвоюємо все те, що ми втратили, починаючи з 2014 року. Ось це вважаю перемогою. Як воно буде відбуватися, я думаю, що в суспільстві буде таке надзвичайне натхнення і бажання відбудувати і побудувати нормальну країну. Сподіваюся, що все це займе не десятиріччя, а все ж таки роки. Тобто я думаю, що Україна отримає надзвичайно великий імпульс.
Поштовх до змін. Дуже дякую вам.
Дякую вам дуже.
Все, приємно.
Радий.